Шановні батьки, перше, що хотів би розпочати, привітати вас сьогодні із святом. Сьогодні у нас віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Багато із нас, українців, люблять це свято і поважають, воно навіть звучить якось піднесено, бо жіночі імена, вони завжди звучать якось по-іншому. І з любов'ю, і з повагою, і з трепетом. Сьогодні ми відзначаємо ще одне свято, яке з дві тисячі восьмого року, із двадцять восьмого, здається, листопада відзначається як державне свято. Це День усиновлення. Є указ президента України, який закріпив цього дня святкування Дня усиновлення. Цим керівництво, найвище керівництво нашої держави засвідчує свою повагу до тих батьків, які реалізують право кожної дитини на виховання в сім'ї. Такі зустрічі у нас стали вже традиційними в виконавчому комітеті. Ви знаєте, що ця категорія жителів нашого міста знаходиться під особливою увагою і особливим супроводом наших соціальних служб, комунальних служб. Користуючись нагодою, хочу ще раз вам нагадати, при виникненні будь-яких проблем, чи то сімейного, чи особистого, чи матеріального характеру, ви маєте право звернутися за допомогою і за супроводом до наших спеціальних служб, які працюють у нас у виконкомі. Ви, мабуть, знаєте їх, де вони сидять, де вони працюють, як їх звати. І, мабуть, за цей час спілкування спільного ви вже знаєте, як вони ставляться до цих проблем наших спільних. Я зачитаю коротке привітання. В день, коли на світ з'являється малюк, щасливі батьки сяють посмішками. Нові незвичні ролі – мама, тато. Вони відчувають себе іншими людьми, відповідальнішими, дорослішими, досвідченішими. Але є батьки, які стають мамами і татами не в момент народження малюка, а тоді, коли цей малюк трішечки підріс, набув життєвого досвіду, навіть зневірився у тому, що є на світі добрі та люблячі дорослі. Батьки, які прийшли до батьківства шляхом усиновлення. Батьківство – це велике щастя і разом з тим велика жертовність. Це безмежне розуміння та бажання принести дитині трепетну мить радості. Це горе, поділене на кожного члена родини, та щастя, помножене на всіх. Родина, в якій є усиновлена дитина, це родина назавжди. Саме такі родини сьогодні я і вітаю з святом День, Днем усиновлення. Хай у ваших домівках завжди панують спокій і затишок. Нехай ваше життя буде безхмарним та заможним, а найяскравіші зірки падають вам у долоні та допомагають здійсненню всіх найзаповітніших мрій та сподівань.
Нехай прийняте вами рішення про усиновлення дитини стане одним із найкращих рішень у вашому житті. Хай любов, ласка, доброта, взаєморозуміння та відвертість допоможуть вам у будівництві міцного довголіття власної родини. З повагою, міський голова Анатолій Лінник. Е, вручити подяки виконавчого комітету Ніжинської міської ради е, частині наших сьогоднішніх батьків, які тут присутні в залі. За сумлінну працю, значний особистий внесок в реалізацію державної політики стосовно захисту законних прав і інтересів дітей та з нагоди Дня усиновлення.
Спасибо.
Я вас вітаю. Всього вам найкращого.
Уважаемые батьки, хто воспитує дітей, хто прийомний. Я воспитую трьох дітей з дев'яносто першого року. У мене вже один врач, друга в інституті учиться, а третя мені на закуску, мені вже восьмий десяток у шестому класі. Поэтому я всім бажаю, щоб так всі воспитували і щоб були діти гарні.
Святом вас. Всього вам найкращого. Міцного вам здоров'я.